Ми знаходимося на північно-східних кордонах нашої держави. Тут і несемо службу, його захищаємо. Тут всі люди виконують свої функції по захисту державного кордону. Підготавлюємо, учимо людей. Кожен день спілкуємося, проводимо заняття. Ми створили позаштатний підрозділ БПЛА. Він зараз літає, людей вивчили. І також ми створили саперне відділення, яке допомагає нам як можна щільніше укріпити державний кордон України. Кожен день люди стоять майже на самому кордоні, відповідально несуть свою службу. З 30 днів 25 вони проводять в окопах. Піхоті ніколи не служили. Но благодаря тому, що вони слухають і хочуть слухати, а їм дають ази ведення оборонного бою. Ворог кожен день прощупує позиції, розслабитися не дають. Ми вистоїмо. Люди стали дійсно настоящими воїнами.